Додому з російського полону повернулися ще сто шість наших оборонців. У результаті обміну повертаються вісім офіцерів та дев'яносто вісім військовослужбовців рядового та сержантського складу. Також репатрійовано три тіла – двох іноземців та українки. Усі врятовані захисники захищали нашу землю на Бахмутському напрямку. шістдесят вісім з визволених воїнів вважалися зниклими безвісти. Серед звільнених військовослужбовців дев'яносто вісім належать до Збройних сил України. З них, зокрема, двадцять один представник територіальної оборони. Також додому повернулися семеро прикордонників та один військовослужбовець Державної спеціальної служби транспорту. Щонайменше сім врятованих оборонців мають різноманітні травми, кульові та осколкові поранення, опіки та переломи, загострені хронічні захворювання. Найстаршому зі звільнених військовослужбовців вже виповнилося п'ятдесят дев'ять років, наймолодшому – двадцять один рік. Загалом на сьогодні в результаті обмінів повернуто додому вже дві тисячі чотириста тридцять людей, серед них сто тридцять дев'ять цивільних.